Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми сьогодні з Леоном ранні пташки вже вийшли на вулицю, хоча на годиннику час дня, але для нас це рано, бо, як знаєте, ми можемо вийти і о третій, і о четвертій, і о п'ятій годині вечора. Хоча літом ми виходили і о восьмій. Тікали з дому, коли була спека. От, Леончик сьогодні прокинувся о сьомій двадцять. Нічка в нас була така тривожна, літали шахеди, як завжди, і було так гучно. Я насправді злякалася. Як почалась тривога, то я була біля Леона. Звісно, що вже в цей час в мене було постелено в ванній кімнаті. От, щоб, якщо що, то туди бігти. Леончика я вже вклала, лежала біля нього, моніторила, куди летять ці шахеди. От. І вже написали, що над Києвом чисто. Я така думаю, піду поп'ю чаю, бо, як знаєте, для мами це традиція піти випити чаю, коли дитина спить, гарячого чаю. От. Тож пішла, зробила собі чай, увімкнула YouTube, якраз у Лени «Декретні будні» вийшло нове відео, я його дивилася. І як розпочалося, Боже, так гучно було. Здавалося, що ніби це у дворі. Після першого вибуху я, звісно, одразу побігла до Леончика, схопила його. Він злякався, але я так і не зрозуміла, від чого він злякався. Від звуку, бо він реагує на такі гучні звуки, або від того, що я його схопила різко. От, прибігли в ванну кімнату, я його поклала і одразу, знаєте, я е, лягаю так зверху нього, типу прикриваю собою, поки оце був цей гуркіт у нас у дворі. Я вже думала, що зараз посипляться вікна, але, слава Богу, все добре. <clears throat> Звісно, потім такий відходняк був тривалий. От, ну потім вже в нас було тихо, але над Києвом все одно десь там літали. Після таких моментів я <laughs> завжди заходжу в застосунок з орендою житла і передивляюся квартири. Звісно, що треба міняти квартиру на нижчий поверх, я це розумію, так буде спокійніше. І вже хочеться трошечки Розширити площу, тому що вже стає тісно. От, тому передивляюсь варіанти, але скажу так, що зараз і ціни дуже високі, те, що подобається, дорого. Я не бачу сенсу <clears throat> платити дяді такі гроші. От, і якщо є по ціні щось підходяще, то мені не подобається ремонт, або маленька квартира, або, знову ж таки, високий поверх. От, то дивлюсь, шукаю. <clears throat> Дивлюсь під наш запит, можливо, пощастить і колись щось підходяще знайдемо. Звісно, що не горить прям так, що треба терміново переїхати, тому я так в лайтовому режимі передивляюсь варіанти. Коли тривога така шахедна, то не варіант спускатися на перший поверх, тому що такі тривоги тривають по п'ять, по шість, по сім годин, ну, буває чотири години, і майже всю ніч не варіант сидіти в укритті, в під'їзді, тому ховаємось в ванній кімнаті, якось так. Так, йдемо зараз з Леончиком в Епіцентр на роботу. <laughs> Мені треба познімати на оглядовий канал відео. Я ще не визначилась, який відділ буду там сьогодні знімати. Зараз як прийдемо, подивлюсь. І що? Заодно мені треба купити там миючий засіб для посуду, закінчився. То якраз підемо в Епіцентр. До речі, на вулиці сьогодні так тепло, зараз дев'ять градусів, а завтра взагалі буде чотирнадцять. Тому я вже <laughs> чекаю завтрашній день. Завтра теж обов'язково вийдемо на вулицю. І вчора ми гуляли. Я вчора не знімала, в мене був вихідний день від зйомок. Ми з Леончиком виходили, гуляли з друзями, прогулялися і прийшли додому відпочивати. Ми вже в Епіцентрі. Хочете прикол? Я прийшла і забула викинути сміття. Прийшла <laughs> в Епіцентр зі своїм сміттям. Я в шоці. Ану, мамусі, напишіть. Я не одна така куку. Куку-ля-ля. Так, друзі, я вже познімала огляд на канал «Магазин на дивані». Сьогодні знімала бюджетні кухні. Якщо вам цікавий такий контент, то переходьте і дивіться. Посилання на мій канал оглядовий буде, як завжди, в описі під цим відео. Думаю, ще прийду наступного разу, познімаю інші меблі.
Це завжди цікаво дивитися. О, дивіться, є такі контейнери для зберігання іграшок або дитячих речей. вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Подібний, як і у нас. Тут рожевий колір і блакитний. Правда, в нас у вигляді качечки. Так, я хочу подивитися миючий засіб для посуду. Ага, якраз в цьому відділі. От я хочу купити фрош. Дивіться, є ось такий з лимоном дев'яносто гривень. Є алоє вера дев'яносто чотири, сто п'ятнадцять з малиною, це ось такий. Ось ще є варіанти з содою сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. Теж не лимон, а цитрус написано. До речі, називається не миючий засіб, а бальзам-кондиціонер для посуду. Цікаво. О, є ось такий, сто двадцять шість гривень. Сенситив. До речі, порекомендуйте якийсь засіб для посуду. Ой, екологічний, щоб можна було мити і дитячий посуд. Я просто не хочу вже окремо купувати для Леончика. У нас Чіко, і окремо, щоб був у нас, хочу, щоб був загальний. Це великі пляшки теж зі знижками. Але, звісно, вигідно взяти велику пляшку. Я все одно переливаю. Різниця невелика в ціні. Візьму на пробу. Візьму ось цей алоє вера. Їх і менше залишилось, значить більше беруть. І ціна дешевша, сто двадцять дев'ять гривень за таку велику пляшку. І що ви думаєте? Ми в А Т Б. Я прийшла за печінкою, але вже он повний кошик продуктів, да, Леон? Наче нічого і не треба, але дивишся, акція, треба брати. Ну от, заходиш в магазин за чимось одним і виходиш з цілим пакетом, як завжди. Так, це ви бачили, я купила в Епіцентрі. Потім ще в крамничці взяла ось такий хлібчик з сиром. А мережа міні-пекарень. Так, в А Т Б зараз на Гербер знижка на деякі позиції. Взяла ось таку молочну кашу. Дуже вона смачна, Леончику подобається і мені вона подобається. Якраз у нас закінчилась по акції зараз. Потім ось ці пюрешки по акції. Взяла яблуко персик, тридцять дві гривні, начебто. Три упаковки взяла.
Взяла ще індичку сорок вісім гривень. Теж по акції. Нехай буде. Як завжди, сирочок дитячий. А я начебто три брала чи два. Ладно. Банани взяла. Печінка куряча. От я зайшла за печінкою і за бананами. І в ітозі, он, дивіться, по акції ще кукурудза. Це ж зараз знижки помінялися. І треба було все <laughs> зі знижками взяти. Огірок, капуста пекінська. І там картопля. Ось така картопелька. Ну і все. І дивіться, оцей чек за АТБ шістсот дев'ять гривень. Хліб тридцять п'ять і фрош сто двадцять з чимось. Мінус сімсот гривень. Вийшла погуляти. І так завжди виходиш на прогулянку і мінус чотириста шістсот гривень. Це капець якийсь. У нас добрий раночок, вже наступний день. Вчора повернулася додому, щось я була така втомлена і треба було монтувати відео, тому більше нічого не знімала. Сьогодні ми виспались, ніч у нас була тиха, спокійна, слава Богу. Так, готую сніданок нам, Леончику червону рибку, батат та брокколі. Все це на пару буде. Ой, ось так. І собі зараз зроблю скрембл та салат. Нарешті наш сніданок готовий. Ось тарілочка Леончика. Я ще йому бананчик поклала, водичка, ну і моя тарілка. І зробила собі чай. Будемо снідати, вже зголодніли. Смачний бататик, да, зайчик? Солоденький такий. Роздягаю його, <laughs> знімаю бодік, штанці, бо я вже задовбалася ці плями виводити, вони не виводяться. То є так, потім під душ і все готово, все чистенько. І дивіться, подушку я теж ставлю по-іншому, перевертаю і оці боковушки назад, щоб йому було м'якенько по спинці. От. Бо коли отут ці боковушки, він їх теж бруднить, постійно в плямах. Коротше, <laughs> знайшла лайфхаки.
Вже до банана перейшов, да? А рибку їсти? Ну, рибкою мама погодує. І так, що ви думаєте? На годиннику вже дванадцять нуль дев'ять. Коротше, погодувала Леона, потім <laughs> його одразу під душ, бо він був весь брудний, помила його з головою, вклала спати. І от тільки зараз, ні, я ще вирішила скористатися моментом, поки він спить, ризикнути помитися самій, тож уже я сходила в душ, зробила всі свої ранкові б'юті-процедури і нарешті буду снідати. Ну, це вже сніданок, обід, скажімо так, все холодне, ну чай можна ще підігріти в мікрохвильовці. Так що якось так. Кукусики, ти прокинувся? Зайчиня! Оце прокидається, лежить, бачить, що він сам, ніхто до нього не підходить. І починає такий м-м, щоб його почули, да? Мамуся його почула, прийшла. Ай, ти моя радість, хелло! Давай сосочку заберу. Ти виспався? Кажи, виспався? Каже, що ти до мене пристала зі своїм телефоном? Знімаєш мене. Все, повзик, повзи. Мамуся одягла тобі штанці. Да? Я йду в кухню, я там готую нам обід. Пішли зі мною. Поки він спав, я встигла поїсти, вимила посуд, почистила, вимила картоплю. Зараз її ріжу. На обід буде у нас картопляне пюре. І хочу приготувати з печінки паштет. Це в мене тут куряча печінка. Я вже теж зробила заготовки, почистила овочі. Цибулька, як бачите, в мене проросла. Але цибульку це я на салатик вже залишу. От. І зараз доріжу картоплю і буду вже готувати паштет. Знаєте, що я вирішила? Піти зараз на вулицю, погуляти, а вже потім будемо готувати обід, чи то вже буде вечеря, подивимось. Поки сонячно, поки тепло на вулиці, треба погуляти. Ліжко навіть не застилала, але нічого. Хочете прикол? Це зараз будемо одягати цей костюм. І хочу вам показати, де тут.
Це ейч енд ем, бачите? А розмір, дивіться, який. шістдесят два сантиметри на три місяці. Ми цей костюмчик почали носити, коли Леончику було скільки? У вересні. Да? Це було йому чотири місяці. І от досі одягаємо. Тримай. Те-те. Давай, одягаємо штанці, шкарпеточки. Так. Отак. Ось дивіться, показую вам, як костюмчик сидить. Звісно, що манжет на штанцях я вже відвернула, і по довжині вони навіть довгуваті. От. Рукави якраз норм, манжети не відворачувала. Леон. Єдине, що виріс тут такий більший став, за рахунок того, що натягнулося тут. Але дивіться. Чудодійний ейч енд ем. Обожнюю ейч енд ем. Мені прям дуже подобається. Ага, це лізе до штатива. Давай шкарпеточки і біжимо. Нас чекають вже. Друзі, це просто вау! На вулиці так тепло. Я щойно подивилась, плюс вісімнадцять. Нарешті ми дочекалися цього тепла. Звісно, що так тепло буде недовго, потім знов трохи стане прохолодно, але, ви знаєте, вже все ж таки весна. Нарешті ми пережили цю зиму і дочекалися весни. Я вже хочу, щоб все почало квітнути, щоб навколо краса була. Я вже й упріла, поки ми зібралися. Йдемо зараз на Укрпошту. Мені треба забрати посилочку. А для Леона прийшла курточка. Я замовляла на о ел ікс, купила на о ел ікс. От, якраз йому вже треба зняти цей комбінезон, бо в ньому жарко. І перевдягнути його в куртку.
Сподіваюся, що вона йому підійде. Я, до речі, вже теж багато речей виставила на о ел ікс. Якісь гаджети, якийсь одяг. От, і хочу ще створити телеграм-групу або канал і туди викладати всі речі, які я продаю. Коли це зроблю, то обов'язково залишу тут посилання. Можливо, комусь буде цікаво щось придбати, дещо я буду віддавати безкоштовно. Ну, це якийсь одяг Леона. І треба, до речі, перебрати свій одяг. Теж хочу щось віддати, а щось продати. Леончик, як тобі весна? Леон, чуєш мене? Замріявся. <laughs> Сподіваюсь, що йому не дуже жарко. Він там в тому тоненькому костюмі. Ну і зверху комбез, чопіки його. До речі, ще хотіла сказати, писала якось коментар. Не розумію, за що гроші за такий візочок, дитина в ньому ніби випадає. Де? Де дитина випадає? Нормально сидить дитина. Тоді, коли я знімала, був чохол. Він, звісно, що набагато довший, ніж ноги Леона. Ну і так воно візуально здавалося. Але дитина повністю у візочку, дивіться. Ножки ще на підставці, все добре. Нічого не випадає. Я дуже задоволена візочком. Якби повернути час назад, саме його знову і обрала би. Гойда, гойда, гойда. Ой, який щасливий зайчик, тобі подобається. Леончик перший раз на гойдалці, да? Перша гойдалка. <laughs> Клас!
У, дивись, тільки повільно.
Ага.
Опа! Ай, молодець! Боже, цирк на дроті. Це голова. <laughs> Диви, улибається батько.
Да. Щасливий. <laughs> Зараз покажу курточку, яку для Леончика купила. Ось таку, дивіться. Це ейч енд ем.
Розмір вісімдесят на дванадцять місяців, дев'ять-дванадцять місяців. Капюшон відстібається тут. От. Два кольори, якраз під наші шапки підійде. Леончик, іди міряти курточку. Зараз я її поперу, одразу закину в сушарку і завтра вийдемо вже в новій курточці. Ось так, дивіться, Леончику, як гарненько, да? Гарненько, як класно! Не гризи. Не гризи, зайчик. У нас є джинси, купа штанців. Буде добре. Зараз буду готувати паштет з курячої печінки. Отже, в мене тут сімсот грамів печінки, я її вже промила, трошечки порізала. Також почистила овочі, цибуля та морква. Можна взяти по одній штуці, але я взяла більше, тому що в мене <laughs> маленькі овочі. Топлене масло ще потрібно, сіль та вершки. На пательню я виклала масло. Зараз воно розтопиться і я додам печінку. Порізала овочі, додаю їх тепер до пательні. Трошечки додам водички, щоб воно більше тушкувалось, а не смажилось. Так як я планую давати цей паштет дитині. Ви можете готувати без води. Накриваю кришкою і буду чекати, коли все приготується. Так, ну що, печінка приготувалась, овочі теж. Додаю зараз вершки. На цьому етапі можна додати сіль, але я додам її пізніше трохи. Ще залишаю буквально на п'ять хвилин під кришкою. Так, ну що, все готово. Зараз я трохи відберу для дитини. Ось тільки буде для Леончика, а все інше зараз я підсолю. Все, можна тепер вимикати плиту. І тепер буду перебивати в блендері.
Буквально хвилинка і все готово. Для Леончика вийшло три порції. Одна якраз на зараз, ще зварю картопляне пюре. І дві на завтра та післязавтра. Нехай охолоджується, я переклала в такі баночки маленькі від дитячого харчування. І як охолоне, закрию кришечками та поставлю в холодильник. Паштет готовий. Пересипаю його в скляну ємність. Дістану поки ніж. Розрівняю поверхню, щоб все було рівненько. Ось так. І тепер, дивіться, я розтопила масло ггі і виливаю сюди в ємність. Ось такий виходить паштетик. Масло потім застине і буде красота і смакота. Я впевнена, що ви всі вмієте готувати паштет, але, можливо, комусь нагадала і комусь навіяла апетит, бажання приготувати такий паштетик. Смачного! Під минулим відео отримала багато запитань, який в мене відпарювач. Дивіться, ось Philips, серія сім тисяч. Так, в інтернеті вбиваєте, і він вам одразу висвітиться. Ось так він виглядає. Я вже декілька разів робила на нього огляд. Треба пошукати на каналі, є відео, де я детально про нього розповідала. І, до речі, дивіться, що ви бачите. Підняла я цю боковушку. Ви дуже багато написали мені, щоб я просто перевернула ліжечко. Я, до речі, до цього взагалі чогось не додумалась. А щиро вам дякую за пораду. І також написали, що треба затиснути фіксатор з двох сторін і підняти. Лежала я, значить, в ліжку, читала ваші коментарі і потім думаю, а треба в Ютубі подивитися, можливо, там хтось це зняв. І я знаходжу сайт саме Вереса, виробника е, цих ліжечок, і там є огляд на це ліжко. І я прокрутила і знайшла, як підняти цю боковушку. Там, виявляється, треба Підняти трошечки вверх і ногою штовхнути від себе, і тоді воно піднімається. І якось так само опускається. Я вже не буду опускати, нехай воно так і буде. І дивіться, з'явилось тепер місце ось тут, простір. Там вже <laughs> запарковані Леончика іграшки. Ось такий органайзер з дрібними іграшками. Різні пірамідки, слоник улюблений. Ось така штучка, машинки вон стоять. Класно, поки що буде ось це місце. Він зранку як прокидається, знає, що там в нього іграшки, і одразу лізе туди і вибирає собі, що йому цікаво. Да, Леон? Або я можу йому ось так дістати, і він собі вибере все, що захоче. Взагалі я хочу вам всім подякувати за те, що ви щось мені радите, ділитесь своїм досвідом, залишайте коментарі, приємні слова, побажання. Нам дуже приємно, взагалі мені дуже приємно, що в мене адекватна аудиторія. Ну, звісно, <laughs> вилазять і хейтери, не без цього. От, а взагалом я вам всім щиро вдячна за це. І мені дуже приємно, що в нас така утворилася спільнота. Ми з Леончиком вже будемо завершувати це відео, цей влог. А зараз я піду його годувати і постараюся змонтувати це відео, щоб воно сьогодні вже вийшло на канал. Дякуємо вам за перегляд, бажаємо вам всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких, не хворійте, бо зараз дуже страшна епідемія грипу. Будьте здорові і до нових зустрічей. Па-па! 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 <laughs>